Кожен поважаючий українець сто відсотків тут побував. Так неочікувано, Катерина! І ще ці магазинчики, до речі, pet-friendly.
Концепція джинс і мережево. Так.
Так. Що ти? Що по голі? Йдемо на іграшки подивимося? Як вам курточка? Ціна цієї куртки була двісті двадцять вісім доларів, а я беру за тридцять. А я вам що казала, дивіться. Що ж ти набрала? Так, доброго дня, шановні підписнички. Я вже вам показувала тут секонди в Америці, я вам показала магазин Last Chance в Америці. І зараз я вам покажу найтоповіші магазинчики, в яких кожен поважаючий українець на початку свого американського життя сто відсотків тут побував. Признавайтесь. Ну, якщо чесно, я тут і, я сюди і досі ходжу. Я тут купую для Бенджика іграшки, я можу щось додому тут купити. Ці магазинчики працюють за системою off-price retail, тобто тут товари за зниженими цінами, через те, що ці магазини просто скуповують старі колекції або десь на складах знаходять ці речі. Тобто тут так само, як і на секонді, тобі або пощастить щось знайти, або ні, тому що тут немає конкретного дня завозу. Якщо знаходиш якусь річ, краще хапай, тому що ти її тут більше не знайдеш. Тобто це типу як секонд, але трошечки fancy секонд. Так, а зараз я вас познайомлю з героїнею цього шоу. Вона зараз як, знаходиться як штатив. <laughs>
Ліза не тіла.
Як неочікувано, Катерина!
Привіт, привіт, з Торонто!
Так, це моя подруга. Ми навчалися разом у політесі у Львові і жили в одному чотирнадцятому гуртожитку.
І спали на другому поверсі двоє.
Так, у нас були двохярусні ліжка, і ми двоє.
Девочки, вы упали.
Підписники піздець.
Блять.
І ще ми взяли друга. І ще ці магазинчики, до речі, pet-friendly. Ну, принаймні, я просто заходжу з псом і вдаю, що, <laughs> що це service dog, і мене завжди пускають. Тому можете приходити сюди з песиками. Так, Бенджі проводить вам екскурсію. Ми спочатку зайшли у Burlington. Він рахується трішки крутіше, ніж Ross. На мене?
Так.
Що? А концепція в нас така, що ми шукаємо трошки... Катя пошила джинсові корсети і мережевні такі штучки, як їх назвати?
На що ти палиш?
Ну, ми мусимо трошки розказати підписничкам.
У нас, ну просто, давай тако, типу, концепція джинс і мережево. Так.
Так.
Нам треба докупити е, білі футболки, короткі, довгі, шорти джинсові, білі шортики типу тенісні під спідничку та, можливо, якісь аксесуари ми подивимося.
Так. Так. А, а штани? Може, штани джинсові?
Або джинсові штани, або шорти. Ми подивимося, що ми знайдемо прикольне.
Я, якщо чесно, би голосувала за штани.
<laughs> В таку погоду, да.
Сьогодні така погода, що капець, так. Трошечки прайс вам покажу. Наприклад, ось така, такий Nike топ вартував сорок два долари, а тут ви його можете взяти за п'ятнадцять.
От, наприклад, нам треба білі шорти. Бажано коротші, звичайно, ніж ці, але вісім доларів, я вважаю, що це непогано, навіть дуже мало.
Угу. вісім доларів. А яка була вартість? Там десь є ззаді.
Нема.
Ззаді, ззаді, ззаді.
А, нема.
Нема, здерли. Поміряти, так?
Дивіться, ось, наприклад, вітровка Columbia вартувала п'ятдесят доларів, вони продають за двадцять п'ять. Що ти? Шопоголік? Йдемо на іграшки подивимося? Йдемо на іграшки подивимося, собачі? Дивіться, які валізи. А це улюблена секція Бенджика. Дивись, іграшки. <laughs> І тут як для собак, і тут для собак гарні є. Ой-ой, якісні іграшки. І теж за набагато нижчими цінами, ніж, наприклад, в собачому тому магазині PetSmart. Ну, ми прийшли за одягом, але я вам ще швиденько покажу трішки огляд, що саме тут є. Ось, наприклад, товари для дому. Пледики. Я завжди пледики додому тут купую. Ковдри. Тут дійсно набагато менші ціни, ніж Ікеї. Давайте ще для газдинь знімлю огляд сковорідок. Чи сковородок, як правильно відміняється. Сковорідка за тринадцять доларів. Крісла такі. До прикладу, я таке схоже, тільки з ручками взяла на Амазоні за сто десять, а тут шістдесят. Але не було такого кольору, тому я мусила замовляти. Я, я довго шукала, типу, коли тут з'явиться такий колір, але не було того, що я хотіла, тому треба було на Амазоні замовляти. Так, йду шукати Катьку, бо вона в мене шопоголічка страшна. Її бажано в цих магазинах довго не, не лишати. А я вам що казала, дивіться. Що ж ти набрала?
Ну, коротше, то, що нам треба, там біла футболочка, ти маєш поміряти.
Так.
Потім ми взяли джинсики, але ми їх обріжемо на шорти, бо нам потрібно. А, а то нам з тобою спати.
Ага.
Та...
Що? Я довіряю Катерині, бо я не люблю ходити шопитися.
Чорен. А я обожнюю.
Я знаю, я вже це сказала підписникам.
А я...
Тому мені треба таку людину тут, щоб ходила отак перевіряла, а я лише кон...
Oh my God, я просто кайфую від того, <laughs> така піти ви просто-напросто.
Ну? А я би просто контент знімала.
І така бабки платять за те, що ти ходиш, вибираєш оді- одяг, знімаєш зйомки.
Ну.
Це офігезно. Це мрія, а не робота.
Дуже класно. А я ні, я і шопінг. Я, я, як приход... я йду на шопінг, я знаю конкретно, що я маю купити. Я приходжу, знаходжу це і йду. Мене голова починає боліти, як я довго щось перебираю.
Я ж кажу, ви з Дімою брат з сестрою.
<laughs>
Ну, наприклад, оці джинси. Ну, порвати їх не всі люблять, але їх навіть на шорти обрізати.
Та, але скільки... Угу.
Це Levi's у нас дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
А яка вартість була? Там десь мало.
Е, ну, переважно десь доларів, напевно, сто.
Там нема.
Зараз я пошукаю ціну.
Ну так, да, десь вісімдесят.
Е, сімдесят дев'ять п'ятдесят ці були.
Ну, я кажу, вісімдесят. Да.
Це, напевно, по знижці був.
Це по канадських сто, а тут вісімдесят.
Ну так, але я вчора в Levi's була сто доларів у вас.
Так, так.
дев'яносто вісім сто доларів. Американські.
Чуєш, а взуття будемо взувати кед.
Кеди.
А в мене, в принципі, є кед.
Ну, в принципі, ось така, як зараз погода, то нам добре було б кофти на довгий рукав шукати, не футбол.
Ну так. Нам би добре було сьогодні взагалі не фоткатись, але Катька приїхала на три дні.
Але на, на два, три, да.
На два.
Завтра їду, тому треба сьогодні все зробити.
Ну та, то була така жара пару днів тому. Катька приїхала якраз в дуже холодну погоду, але таке Чикаго непередбачуване.
Закон подлості. Ти вже жалієш в натурі чи ти гониш?
Та вже йде.
Не треба.
Зиркнем?
Ой-ой-ой.
Зир...
Так, я лишаю Катерину, йду вам ще сумочки покажу. Ось такий рай з сумочками. М, Що то? Що вам показати? Такі ось по знижечках всякі. До прикладу, Guess. Скільки вона вартувала? Нема ціни, але можете взяти за сорок два долари. Тепер тут треба Катю знайти. Може, вона вже на... А во, Катя пішла вже капці шукати. Я вам що казала? Я то її сюди в магазин не можна, вона вже собі дві пари.
Ні, то мене не можна в такі магазини пускати, бо я така, блін, ти подивись.
<laughs> Дві пари капців бере.
Ну, такі прикольненькі взуття, воно, типу, завжди актуальне на літо в тренді, туди-сюди.
А що, в Канаді реально немає таких магазинів?
Є, але там все одно ціни дорожчі. Насправді, якщо взяти порівняти, рахуй, такі всякі речі, вони їдуть з, Ка- з Америки в Канаду, з Штатів.
А, ну там.
І, наприклад, Карл Лагерфельд, якщо ви знаєте, що це таке, ну той чувачок з котиком.
Угу.
Ну, двадцять два долари капці, тако на роботу носити офігезно. <laughs> Ні.
Ну все, йдемо вже міряти.
Все, йдемо, йдемо, не ний.
Йдемо міряти. Будемо одна напроти одної. Я поміряла такі штани. Це то, що ті, що на шорти обрізати?
Так, ми можемо їх обрізати чик-чик.
О, тобі взагалі гарно.
На це і воно влізло.
Very nice.
Але, бляха, ці штуки, вони так класно ставлять всередину, і воно так <laughs> муляє взагалі. Але джинси, да, ми їх можемо так зробити в довжині шортики, постряпати, порізати, обрізати, і буде клас. Така, привіт психлікарні, що не вистачає рукаві швидко <laughs> зав'язати. Але нам така футболочка підходить.
Все. Взяли тут футболочку, одну і другу, і крокуємо у Ross.
Ми маємо визначитися, чи ми будемо в кросівках, чи ми будемо в хілсах.
Двойка сітка. Нам таке підійде. Уху!
Ну, сітка і мережево трошечки too much.
І мережа. Ну так. <laughs> Темно. Аксесуар.
Аксесуари. Яких би нам...
А ви знаєте, що Катька е, шила плаття у Оксани Мухи у Львові?
Ну, цей магазин не всі знають, але...
Та, ні, багато хто знає. Наречені знають.
Можливо, так.
Можливо, наречені, хто мали сукню від Оксани Мухи, можливо, вашу сукню шила саме пані Катерина і декорувала.
Так.
Як вам курточка?
Леві за двадцять сім баксів. Огонь.
Ну, це що ікс ель, але, блін, тако собі лазити. Реально за двадцять сім долярів, що ти?
Так, я тебе в ній прям бачу.
Та, блін, що брати? Я не, я не роблю імпульсивних покупок, <laughs> але вона реально прикольна.
Бистрий серчинг.
Ой-ой-ой, йшла вже друга година.
Та не друга, не бреши. В курточці.
Йшла друга година. А яка, яка не друга? Ми вже десь півтора години лазимо.
Be kind, поняла?
<laughs>
<laughs> О, дивися, а то з песиком.
О, Бенджі.
Тобі для цієї. Майже Бенджі.
Реально. Може, спідничку?
Дивися, вона з шортиками, да.
Угу. Але який це розмір?
Еска. Я думаю, наші вже пео не влізуть.
Ну, ну моя то точно.
Ну, моя дуже не накриється.
<laughs> Але тут нема гарних трусів, тут завжди продають такі парашути. Тому купальнички тут не рекомендую навіть. А ні, вон, дивіться. Ні, тут все одно трошки парашут.
Такі ми девочки вирішили в трицаху собі в таких юбках походити. Прикиньте, ціна цієї куртки була двісті двадцять вісім доларів, а я беру за трицаху. Ну, це типа ікс ель, але мені такі понравилися. А зараз ми йдемо в ексклюзивний магазин Dollar Tree. Тут все по долар і двадцять п'ять центів. У мене забилася раковина, тому мені треба ту штуку, що заливаєш. Це скоро праздник, то тут вже все до fourth of July готове. Тут така хімія дішманська для дому.
Я ні.
Ось гляньте ціни. Все по долар двадцять п'ять. О, знайшла. Ух, можу тут зразу дві банки взяти. Фу! Бенджі даже не, Бенджі навіть не нюхай. Тут беремо дві. Два долари. Прикиньте. В магазинах такі по десять. Катьки шок, бо вона собі нічого не купила.
Вообще, тільки те, що треба, я такий перший раз зробила.
<laughs>
<laughs> Вийшла з магазину, купила те, що треба, і вийшла.
А я з курткою, я таке ніколи не роблю.
Ми з тобою сьогодні помінялись.
Ну. Так, що, ми йдемо додому.
Перевтілюватись.
І наступний кадрик, це будемо вже ми. О, а, до речі, я вам забула сказати, що ми ж то робимо зйомку сьогодні не тільки для Каті, як ви зрозуміли, а сьогодні у нас буде photoshoot for friends, і ми будемо...
Bestie photoshoot.
Як, як?
Bestie photoshoot.
Є bestie photoshoot, і ми сьогодні будемо разом. Так, ми на місці. В даунтауні дуже-дуже холодно, тому ми не будемо напрягати. Запрошую Катерину показати наші образи. У-ху-ху. Дин-дин-дин-дин-дин.
<laughs> Привіт.
Такі ми, такі ми красиві. Оцініть, будь ласочка. Ну що, ми придбали в Buurlington ці кофточки, а Катерина пошила вже корсетики і, і такі мережевні спіднички.
Окей. Спіднички.
Такий ось у нас буде couple look. Ой, я забула показати, яка тут локація красива. Дивіться, уху. Трина. Ось так. Все. Так, ми вже дуже змерзли. У мене тут outfit знизу є. Але я вже вам дознімлю кінцівку в теплому одязі. Так, дуже дякую за перегляд цього відео, в якому ви бачили, де жіночки в тридцять років страдають фігньою. Але нам таке подобається, ми такі дві творчі натури. Мені дуже сподобався цей день. Я взагалі, коли щось таке творче роблю, то в мене час зникає, бо я така творча, Катерина така творча, і ми такі збираємося і Е, страдаємо якоюсь фігньою. Окремо дякую Вікторії, яка нам зробила фотографії такі красиві. Все, дякую за перегляд. Е, будь ласочка, підпишіться на мій канал, бо в мене зараз тільки чотириста сорок дев'ять підписників, а мені треба тисячу. Е, якщо тут буде тисяча підписників, то я, то я скидаю вам таке секретне відео, що ви будете в шоці. Все, ми йдемо грітися. Все, я всіх люблю. Цьом-цьом! Ми будемо робити образ гамна і палок. Ні, наступний випуск, до речі, я вас запрошую до себе в гості, і я покажу свою хату е, з Тему і свій неуспішний успіх в Америці. Як живуть е, фотографи <laughs> в Америці. Ні, то тільки не всі, то тільки я так живу. <laughs> Ви будете в шоці з мого ренту. Все, цьом-цьом, чекайте наступне відео.